Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні про те, як співпрацюють гібридний інвертор, ну, в моєму випадку Анерн шість і два, хоча я думаю, що вони всі, в принципі, однакові з AliExpress ті інвертора, і шим-контролер WindSan Limiter, да, так він і називається, від Костя А К Б Київ ю ей. Є такий сайт, там заходьте, дивіться, він їх продає. От, було у мене відео, хто слідкує за моїм каналом, десь на початку осені. Називається, я думаю, ви всі його бачили, бо воно дуже багато галасу там наробило. <laughs> Найбільша проблема гібридних інверторів. Ну, хто не в темі, може не дивився, то коротенько поясню. Найбільша проблема гібридних інверторів, що вони не вміють знімати всю енергію з сонячного поля. Тобто, що я маю на увазі? Е, коли у вас, ну там, вони будуть знімати стільки, скільки у вас є споживання, плюс зарядка акумулятора. Тобто, якщо у вас акумулятор заряджений, в хаті включений тільки холодильник, там, наприклад, і якісь там дрібниці, і тут сонячна погода, він не буде оцю всю потужність переварювати, бо немає її просто куди переварювати. Акумулятор заряджений, холодильник працює. От, і якби для нас, альтернативщиків, жалко просто, просто жалко і сумно, коли от така велика досить кількість енергії пропадає. Це стосується тільки автономних систем, гібридних оцих е- інверторів, мережевих інверторів це не стосується, бо мережевий інвертор завжди знайде, куди йому злить, тобто мережу. <laughs> Мережа – це такий собі бездонний акумулятор, який не можна наповнити. Тобто він завжди буде споживати по максимуму з панелей, максимальна ефективність сонячного нашого поля. От, е, і все там чудово. А от з гібридними інверторами такого немає. Особливо, ну, не особливо, а коли у вас нема зеленого тарифу. До речі, мій гібрид, здається, може працювати з зеленим тарифом і може зливати в мережу. Я точно не знаю, але мені так, здається, писали. Там навіть в функціях я щось таке бачив. Хто точно знає, пишіть, чи може цей Анерн по зеленому тарифу е, працювати. І найголовніше, чи його приймуть ресовці по своїм там отим ГОСТам, стандартам, чи він там проканає по цим всім от, параметрам. <clears throat> О, але ж у кого нема зеленого тарифу, хто не хоче зв'язуватися з зеленим тарифом, таких людей дуже багато. Дуже багато, розумієте, в кого не виходить його під'єднати, а, а якщо й хотів би, але й не виходить. О, то виникає така проблема, що постійний, ну як постійний, не постійний, але недобор енергії буде тоді, коли, як я вже сказав, акумулятор заряджений, е, там споживачі якісь там вімкнуті, невелика кількість, ну, наприклад, в день це буває, да, коли сонце там вище всього, акумулятори зарядились, тим більше, якщо в мене, наприклад, акумулятор такий досить невеличкий, ну, всього на п'ять кіловат годин, а використовувати я його буду взагалі на чотири кіловат години, ну, в такому середньому режимі. Що йому тим вісім кіловат панелей в сонячну погоду зарядить отой акумулятор? Це не про що, він його швидко дуже зарядить. От, і куди ж дівати тоді оцю зайву енергію? Вона просто буде тупо пропадати. І от ця проблема таки вирішена.
Вирішена оцим сонячним шим-контролером WindSan, WindSan Limiter, здається, да, він називається, від Костя КБ Київ ю ей, хоча можуть бути і інші варіанти. І сьогодні я вам розкажу, як він працює. Тобто такі вже геть підсумки робити ще ранувато, але він уже співпрацюють у мене оці два цих прилада, інвертор гібридний за цим шим-контролем вже десь два тижні, і я вже можу такі собі попередні висновки робити, я спостерігаю кожен день за їхньою роботою, тобто вже можну, можу щось сказати. Писали там мені багато, що це не буде працювати, ой, та ти таке щось задумав, там чуть ли не кожен другий коментар був під тим відео, найбільша проблема цих гібридних інверторів, що воно це, це протирічить законам фізики, <laughs> як ви це уявляєте, та такого не може бути, такого ще ніхто не робив, і все таке, і все таке, і все таке. Там багато чого понаписували. От, а <clears throat> і я от своїм досвідом це вже довів, що воно таки працює, воно адекватно працює, і розповім, як в цьому відео. Для нових глядачів, хто тільки зайшов на мій канал, у мене є тепловий насос саморобний, це супер-пупер опалення, воно зараз якраз працює від, хотів сказати, світла. <laughs> Сонця немає, ну таке світло, трошки світло якесь є, там компенсація так коливається від сонця, я дивився тільки що від трьохсот до п'ятисот ват. Воно трохи потемніє на дворі, потім трохи посвітліє, буває триста п'ятсот компенсація, але я вважаю, це досить непогана компенсація, навіть така маленька, якщо врахувати, що мій тепловий насос тягне всього-навсього вісімсот п'ятдесят ват, а компенсація п'ятсот ват. <laughs> Да, опалення, скільки там тягне, триста п'ятдесят ват, виходить, ну плюс ще робота інвертора, може там чотириста п'ятдесят ват. От, у мене є куча відео, як самому зробити тепловий насос вода-вода. Це найдешевший, найефективніший, <clears throat> найдешевший експлуатації і в виробництві прилад. Тип теплового насосу, я б так сказав, тип теплового насоса найдешевший в експлуатації і виробництві навіть. Бо там ніяких розморозок нема, дуже проста конструкція, елементарно просто проста. От, ще є в мене сонячний колектор повітряний, який зараз не працює, бо сонця нема. Ще є в мене сонячна електростанція з інвертором вже, але без А К Б. Раніше вона взагалі була без інвертора А К Б. До речі, до сих пір є люди, і немало, які хочуть використовувати просто панельки, як я використовував, просто постійний струм. Звісно, все це поки що. Вони ще поки не доросли до цього, там є гроші тільки на панелі, і вони хочуть взяти панелі, і там щось гріть собі просто тупо там якийсь бойлер, там якийсь обігрівач вмикати, і використовують так сонячну електроенергію. <clears throat> От, поки там не розживуться на той інвертор, акумулятор, бо ну, хай, хай інвертор там китайський, це не дуже дорого, хай там триста, ну, акумулятор це набагато дорожче. Тому цей спосіб використання сонячних панелей по постійному струму, самих сонячних панелей, живий, популярний, і люди їм користуються, і я вважаю, що дуже багато і ще й і росте кількість от користувачів постійним струмом від, прямо від панелей. Ще є в мене досвід використання вітрогенератора, ще є в мене плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, там, як його під'єднати, автоматизувати, я там і розбираю, і роблю з ним тести, скільки він працює від акумулятора, тобто опалення від нього досить непогано працює, все дивіться в плейлисті. Ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, дзвоніть, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, і там же ж буде посилання на відео про мої екологічно чисті сухофрукти, які ніде не кропилися ніколи, ті дерева в екологічно чистій місцевості вони ростуть, От мій садок, і все там, ну, чисте, просто взяте і висушене. Ну, абрикоси є ще, е, слив нема, персиків нема, все остальне є. Яблука, абрикоси, груші, е, вишні, виноград ще є, що там ще я забув уже. О, так що, що кому треба, є WhatsApp, пишіть, дзвоніть, все домовимося, все вишлю, Укрпошта, Нова пошта, все працює. І так, переходимо, собственно ж, до <clears throat> нашої роботи. Оцих двох приладів. Я ж, як я вже сказав, багато мені писали, що воно працювати не буде, але все воно чудовезно працює. Просто треба налаштувати оцей напругу, коли починає працювати WindSan Limiter. Ну, хай лімітер буду його називати, щоб це не виговорювати, це бо забуваю. Лімітер, коли починає працювати, то просто треба виставити напругу. Хоча от, трошки більшу, ніж у вас зараз є М П П Т. Для цього ви просто ставите вольтметр між панелями і інвертором, між панелями по постійному струму вольтметр ставите, або краще ваттметр, щоб усе вже бачити. І дивитесь там, наприклад, коли <clears throat> інвертор наскільки у вас просаджує напругу, в якому діапазоні він шукає. Ну зараз, судячи по всьому, у мене десь приблизно двісті — двісті десять вольт. Отак от він коливається. Туди і сюди, цей М П П Т, він шукає трохи там ті вати, чуть-чуть туди, то більше, то менше, то більше, то менше. Ну, приблизно так, двісті — двісті десять. Тобто, я собі виставив на двісті п'ятнадцять, можна на двісті двадцять навіть, ну, двісті п'ятнадцять буде то, що треба. <clears throat> Виставив оцей напругу лімітера, там можна напругу, коли він починає працювати, можна крутити. Тобто він може накрутити там від двохсот вольт, він може працювати, від ста п'ятдесяти починати працювати. Я виставив двісті, наприклад, п'ятнадцять вольт, я вже не пам'ятаю, здається, двісті п'ятнадцять. А М П П Т інвертор, він собі працює в двісті — двісті десять в цьому діапазоні. Да? Тобто, <clears throat> який алгоритм роботи? <clears throat> Коли в мене, наприклад, не працює тепловий насос, включений тільки холодильник, там, а у мене, ну, там виробляється, наприклад, ватт триста, чотириста, п'ятсот, тобто є трохи зайва енергія. От напруга, так як я все так я казав в тому відео, все так воно і працює. Напруга на сонячних панелях починає рости, бо інвертор просто не відбирає стільки, ну, відбере скільки йому треба і все. О, а те, що не треба, тому напруга починає рости, і вона доростає, наприклад, до цього виставленого на лімітері двісті п'ятнадцять вольт, і він починає пікати. <laughs> Я вже е, так навчився, його розкусив, як він працює, він пікає. Коли не було конденсаторів, мені Костя не давши конденсатори, він просто дзищав, як комар, так пі. Це коли він працював. Коли він не працює, він взагалі звука ніякого. Що значить він не працює? Тобто він запустився, вже світиться, але напруга, напруга не досягла його ввімкнення. Тобто вона, наприклад, двісті десять або двісті вольт напруга, а я виставив двісті п'ятнадцять. Тобто, поки вона не досягне двісті п'ятнадцять, він не починає працювати, тобто пікать взагалі. Зараз з конденсаторами він не пищить, не дзищить так комар, як однотонно так каже, да? А такими ривками, так пі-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 пі, так, або ширше, так, Ну, так, зрозуміло, да? Оце вже я зрозумів, що він працює. Він не це не голосно робить, там, не на всю хату, це тільки, якщо вухом там прислухатися, так от це, це чуть. О, получається, що коли у нас е, трохи є зайвої енергії, е, напруга на панелях росте, вона доростає до цих двісті п'ятнадцять, наприклад, вольт, і він починає пі-пі-пі-пікати і починає вже знімати там на тени, на ті навантаження, я їх вже хожу лапаю, о, вже тепленькі, там, <laughs> щось вже скидається. Тільки, наприклад, я включив тепловий насос, от, а в мене компенсація від сонця, ну, панелі зараз, наприклад, дають п'ятсот ват всього-навсього, тобто недостатньо. Інвертор відразу починає М П П Т інвертора гібрида сосать все з тих панелей, шукати туди-сюди, в цьому діапазоні двісті двісті десять, воно туди-сюди, поки він там стабілізується, пойме, де там максимальна потужність, і починає там працювати, плюс ще й добирає від мережі, звісно, бо ну, немає, не вистачає йому. Це зазвичай такі звичайні похмурі зимові дні, отак от він працює. От, і от він так працює. Тобто <clears throat> інвертор, оцей М П П Т гібридного інвертора, він такий, як, як пилосос, він всмоктує в себе все. Він, як би так образно говоря, він коли він працює, йому не вистачає. Він каже тому контролеру, лімітеру, так, а ну в сторонку, я працюю зараз, мені не вистачає, одійди. <laughs> І починає все в себе всмоктувати, всмоктувати, всмоктувати. От, тобто він, ну, М П П Т дуже гарно відбирає, він сам стільки не відбирає, навіть з конденсаторами, скажу, все одно, все одно М П П Т гібрид, ну це ж гібридний інвертор, все ж таки така штукенція серйозна. О, тобто, коли працює гібридний інвертор, висновок, да, коли йому не вистачає сонячної енергії, е, лімітер взагалі в сторонці стоїть, він його відпихує, так би мовити, він йому нічого не дає, ані однієї вати, ані однієї вати, він мовчить, взагалі не піпікає, все, ну, тобто, все споживає гібридний інвертор, тобто М П П Т все в себе сосе. Тільки там, наприклад, або виключився тепловий насос, або там е- добавилося сонця, світла, і потужність на панелях починає рости, гібриду вже стільки не потрібно, він там працює свій тепловий насос, там плюс холодильник, плюс ще, наприклад, кіловат хай він тяне, да? Сонце починає там уже вияснятися, трохи вже там розвидняється, починає більше давати кіловата. Напруга починає рости, там вже двісті десять, він її вже не втримує, да? Він вже не шукає нічого, йому вистачає, розумієте, йому вистачає, він вже нічого не шукає, та напруга не рискає, все, йому все вистачає. У нього споживання з мережі там падає до ста ват приблизно. До речі, це споживання з мережі теж якось так дивно <clears throat> влаштоване. Е, якось, наприклад, працює десь до кіловата потужності, я споживаю з гібридного інвертора, то десь він тягне з мережі в режимі підмішування десь приблизно сто ват, дев'яносто, сто, сто десять, сто двадцять, так туди-сюди коливається. Десь, <clears throat> коли споживається два-три кіловата от, хатою, і все це підмішується, то він з мережі взагалі там, ну і хватає, звісно, сонця, він з мережі може тягнути там взагалі двадцять, тридцять, сорок ват. Я не знаю, як це так працює, пишіть, хто розбирається, що це таке. Ну, я ще не зміг пов'язати якогось такого алгоритму, виробити, там, від чого це залежить. Ну, я зрозумів, що від потужності залежить, чим більша потужність, чомусь він менше бере. Ну, а як так воно там устроєно, я не розумію.
От, і коли ця напруга вже починає підростати, <clears throat> інвертору вже вистачає, він каже тому лімітеру, ну бери вже там, що я не доїв, оті об'їдки оті забираю, ті недоїдки, що <laughs> від мене залишились. І тут воно доростає, наприклад, до виставлених мною двісті п'ятнадцять вольт, і вже починає пікати цей лімітер. Пікає лімітер, і у нас все, і вже лімітер більше, наприклад, як двісті п'ятнадцять, не дасть вирости напрузі. Тобто, скільки б там не було сонця, скільки б там кіловат не було, головне, щоб у вас було стільки навантажень до того лімітера підключено. Наприклад, потужний тен три, чотири, п'ять, там десять кіловат навіть, і нема різниці на скільки там. Він все одно буде нормально працювати. От, і він уже ніколи не дасть оцей лімітер перевищить, наприклад, оцю напругу двісті п'ятнадцять. От він все буде по двісті п'ятнадцять різать, зрізать, все повністю забирать. Тобто, яке б там сонце не було, я ж кажу, яка виробітка не була, він все буде висмоктувати вже лімітер. І гібриду вистачає, недоїдки всі доїдає <laughs> лімітер. От. От такий алгоритм роботи. Так що все чудовезно працює, ніяких нарікань немає. Я спочатку думав, ще як тільки під'єднав гібрид, там було відео таке від е, Олексія, сонячна, сонячна енергетика, да, він казав, показував там, що ну, може щось не те, щось робиться з тим гібридом, якщо під'єднати якийсь шим до нього, оці якісь регулятори, там ті дімери, чи якісь там узопи, узіпи, я так їх і не дуже розуміюся, що типа там <coughs> щось воно може заважати тому гібриду. Я теж спочатку перелякався, думаю, чи він там цей ем пе пе те, як він себе буде відчувати, але я проконсультувався з Костю, Павло Майстер є такий, проконсультувався ще там з кимось, то сказали, що начебто все має бути нормально, головне не робити ніяку зв'язок після інвертора з цими двома приладами. То, що вони там під'єднані паралельно, ну, зрозуміло, да, як вони під'єднані. Іде від панелей плюс і мінус, на цей плюс і мінус садим гібридний інвертор, і на цей же плюс і мінус садим і лімітер. О, знизу вже на виході ми ніяк оці дві гілки не з'єднуємо, ні лімітер навантаження лімітера, ні гібридного інвертора, це зрозуміло. Тобто ці дві ветки знизу після цих контролерів і гібрида ніяк не з'єднуються, тільки вони зверху йдуть плюс-мінус на панелі, ось з панелей на лімітер і плюс-мінус з панелей на гібридний інвертор. Тільки так. О, так що все чудово працює, я ж кажу, нікому ніщо не мішає, ніякі закони фізики <laughs> не нарушені, от, все споживається повністю, повністю все споживається, тобто яке сонце не було, мені не треба бігати там щось вмикати, як ото, ну, проблема зрозуміли, да, так багато хто робить там, у кого немає цього лімітера, шим-контролера, о, сонце, акумулятор заряджений, о, там споживачів там в хаті нема ніяких, піду включу ще бойлер там, чи ще піду щось включу. От, потім забув його виключити, той бойлер працює по чотири тридцять два, бо хмарка знайшла. З лімітером і такою комбінацією лімітер плюс гібридний інвертор, такого не буде ніколи. Все буде чудово відпрацьовувати. Як тільки заходить хмарка, напруга відразу просідає, ну, наприклад, там у нас двісті п'ятнадцять, да, лімітер тримає двісті п'ятнадцять, не дає йому вирости, все споживає, там нагрів бойлер, там якісь обігрівачі ми повідключали, теплі підлоги, все, що може працювати від постійного струму, бо з лімітера тільки йде постійний струм, той самий, що і ті панелі.
От, тільки ця напруга нижче двісті п'ятнадцять просіла, все, він виключив, він перестав тягнути. Взагалі нічого, він до двісті двадцять, двісті п'ятнадцять, це, ну, наприклад, я кажу, це для... Виставити там можна любу, і сто п'ятдесят, і двісті п'ятдесят, яку хочете, яке у вас поле таке, але я все ж таки за таке напругу з постійного струму для, ну, десь двісті п'ятдесят холостий хід напругу по полю, бо ви і для лімітера можете споживати, і постійним струмом можете користуватися для багатьох приладів, і для гібридного інвертора це чудова напруга вже, хоча там краще, вроді кажуть, триста п'ятдесят, триста шістдесят для ем пе те, вроді ефективність, там його трошки ка пе де буде більше, але чудово він працює, коли холостий хід двісті п'ятдесят, і навіть двісті, двісті десять, це для нього теж нормально. Для гібридного інвертора напруга з сонячних панелей, от так я ще скажу про цю напругу. О, так що, ще раз, все чудово працює, ніякі закони фізики не нарушені, от, хейтерам привіт, <laughs> все працює, нічого там не ламається, от, все воно співпраця, оцей симбіоз, я був дуже задоволений оцею співпрацею, нікому нічого не заважає, ем пе пе те не глючить інвертора, він прекрасно, ем пе пе те інвертора взагалі це дуже така агресивна штука, це такий пилосос, який все смокче, я вже сказав, да, він просто отодвигає в сторону той лімітер, каже, не чіпай, це моє, все, і він споживає, сосе, сосе, він шукає туди-сюди, рище, прям хижак такий справжній. Коли вже йому не треба, він собі там налегке, там йому вже все вистачає, він лімітеру, та бери вже ось там, що залишилося, настане напруга, він вже лімітер включається працювати. Дуже зручно, не треба нічого бігати, вмикати, вимикати, той бойлер, там сонце з'явилося, біжу бойлер вмикаю, сонце пропало, я біжу вимикаю, щоб по чотири тридцять два в мене не тягло там, наприклад. От, то все немає, все чудово працює, чудова симбіоза, ця співпраця, мені дуже подобається. Ну, будемо ще, звісно, спостерігати, що там далі буде. Коли буде така підходяща погода, сонячна, сонячно-хмарна, там хмарка зайшла, сонце вийшло. О, тоді якраз і покажу його реальну роботу, як він працює. Це буде найкращі такі умови, да, для демонстрації цього симбіоза, цієї співпраці. Ну от і все, що я хотів сказати, так що все працює. Що кому не зрозуміло по цьому лімітеру, залишу я посилання на Костю А К Б Київ ю ей, там в першому закріпленому коментарі буде його телефон, от і, мабуть, і на сайт. Хоча, може, здається, і одного телефона. Ні, залишу й посилання на сайт, так що дивіться, там, дзвоніть, все. От, чудовий прилад, все співпрацює, хоча те таке нарікання, що от казав один мій глядач, я казав, що от без конденсаторів він не так працює, а глядач один написав. Так ці конденсатори мають стояти по умолчанню там же всередині в цій коробці. Це камінь в огород Кості. Тобто ставить треба конденсатори вже відразу, а не тоді, коли цей, бо без конденсаторів він працює, ну, мені не сподобалось. Дуже погано він відбирає, слабо, не добирає, може надійніша конструкція, але мені здається, конденсатори там мають бути вже в цій коробці. А з конденсатором він працює досить адекватно і хорошо, мені подобається. Тобто відбирає по, по максимуму. О, так що гібрид проблема найбільша висновок, проблема найбільша гібридних інверторів, коли немає зеленого тарифу і коли оці споживачі то можуть все не споживати, вирішена. Можна сказати, що вирішена. От таким от простеньким високовольтним шим-контролером. Де ви його придбаєте, то вже ваша там, ну, де ви хочете придбати, чи в Кості, чи ще в когось. От, хоча не дуже там вибір і великий, <laughs> якби монополіст зараз. От, на ці шим-контролери. От, так що все працює, все чудово. Пишіть, питайте, що я може не сказав, забув сказати. Я ще раз кажу, проблема вирішена, гібридний інвертор в такому комбінації з лімітером споживає все. Все, скільки у вас не було б вімкнено по е, змінному струму, по змінному струму споживачів під'єднано до гібридного інвертора, лімітер забере все, що осталося від М П П Т інвертора гібридного. Все, що залишилось, вся сонячна. Тобто у вас завжди будуть працювати сонячні панелі на повну потужність. Тобто, як при зеленому тарифі. Споживатися буде все, нічого у вас не пропаде. Все, всім до побачення, дякую за увагу.